двадцять першого листопада у Конотопі пройшов автопробіг з нагоди Дня Гідності та Свободи в підтримку родин військовополонених і зниклих захисників. Він ініційований громадською організацією об'єднання ветеранів «Два крила» та Конотопським районним осередком громадської організації «Захист держави». Автоколона стартувала від пам'ятника Тарасу Шевченку, що на проспекті Миру. Учасники автопробігу, а це представники ветеранських громадських організацій Конотопщини, волонтери, близькі та рідні воїнів, які, захищаючи нас від російського окупанта, потрапили в полон чи зникли безвісті, проїхали символічне коло по місту. Боротьба за гідність та свободу українського народу продовжується. Вона почалася на майданах та триває вже одинадцять років російсько-української війни. Українці виборюють право залишатися собою, говорити українською мовою, творити свою культуру і бути господарями у власній країні.